Фергі – диван з оригінальним дизайном, який ідеально доповнить домашній або офісний інтер'єр. До комплектації моделі входять прямий та кутовий диван-ліжко. Прямий диван на три посадкових місця та секція з механізмом трансформації в кутових наборах мають містку ламіновану нішу для білизни. Механізм трансформації моделі виставний, призначений для щоденного використання. Він дуже легкий та зручний при трансформації. Основне наповнення моделі – букова ламель, пружинний блок та високоякісний еластичний пінополіуретан забезпечують рівномірне розподілення ваги відпочиваючого на дивані, дарують максимальний комфорт та якісний сон. Зверніть увагу на фігурні дерев'яні ніжки моделі, які додають витонченості та привабливості. За бажанням можуть бути виконані в світлому або темно-коричневому кольорі. Їх висота дозволяє зробити вологе прибирання або застосувати робот-пилосос. Боковини моделі м'які та досить компактні, приставні подушки з гіпоалергенним наповненням Air Fibber, які відновлює форму подушки після її використання. Сидіння дивану та подушки декоровані втяжками, які запобігають розтягуванню тканини та додають динамічності моделі. Декоративні строчки на сидінні, подушках та боковинах виробу можуть бути виконані контрастною ниткою. Диван Фергі від BLEST – це унікальне поєднання краси та функціональності.